Мої вітання, шановне панство. Мене звуть Олександра. Хочу з вами подивитися, розібратися в такій ситуації з приводу Папи Римського, його відношення до України. Тому що щось так крайнім часом, ну і взагалі на протязі всієї війни, да, якось так, наче ми чекаємо від нього якоїсь підтримки, там якихось таких слів, а щось таке відбувається. Якось таке дивне ставлення дуже, да? Тобто, ну, незрозуміло, що взагалі людина собі думає, чи то він думає, чи то хтось за нього думає. Тож давайте подивимось. Взагалі давайте зараз просто його як людину, Папу Римського, що за людина. Опис, да, характеристика, так, в цілому, скажімо, сильно не будемо там ковирятися. Папа Римський, що ти за людина? Угу. Так, у нас трошки прохолодно, зігріти руки, <laughs> щоб тасувати. Папа Римський. Що ти за людина? М-м-м. Людина, бачите, хитра людина, вона, <laughs> не знаю, наскільки взагалі це правда, неправда, що, ну, казати, не казати, але ж ви бачите, карти показують, тому кажу. Людина, яка через хитрість проявила хитрість для того, щоб отримати бажаєме, скажімо, да? Тобто е, тримається зараз він е, за свій, за те, що в нього є, тримається, відчуває, що є якийсь страх, да, що ситуація не починає бути типу неконтрольованою. Неконтрольована ситуація. Дивіться. Страхи з приводу посту. Бачите? Ну, його я маю на увазі, ну, посту, посади, яку він займає. Починаються страхи. Він в такому зараз в стані, знаєте, в підвішеному стані. От через хитрість. Що ти за людина? От вам, будь ласка. Ну, таке собі. <laughs> Давайте далі. Я не е, сильно там цікавилась цим питанням, як він взагалі отримав, да, там, як вибирали, як там це все відбувається, що він за людина. Я, ну, не, Скажімо, не читала. Хочу, хочу бути з чистою головою, да, неупередженою. Тому я дуже часто всі розклади, які роблю, я перед цим не вивчаю питання. Ну, для того, щоб без, без емоцій дивитися. Да? От, тому давайте так подивимось твоє ставлення до України на зараз. Да? От зараз, як ти ставишся до України, не до війни, до України. Як ти ставишся? Папа Римський, ставлення до України зараз. Ну, ставлення до України зараз. Бачите, що на дні колоди. Йде, йде е, певна ситуація, йде засудження. Тобто він все рівно, він щось собі таке думає, він не з, не з усім погоджується. Да? Ставлення, м- тут, знаєте, більше так, а, ну, по пажам це коли ти не володієш ситуацією, да, по суті, сильно там вплинути не можеш, е, ну, більше про себе думає. Да? От мені здається, що отут навіть він більше так про свої інтереси. Да? От, дивіться, е, думає, що все відбувається типу так, як має відбутися. На все воля Божа. Якщо у вас так сталося, значить ви таке заслужили. Тобто я собі так думаю. І е, ось бачите, знову ж таки, мені здається, от його позиція – це шукати домовленості, шукати шляхи, щоб домовитися, шукати шляхи до переговорів. Можливо, це він шукає до нас якісь, да, а можливо, хоче, щоб і ми шукали якісь шляхи для переговорів. Ну, я зараз е, думаю, що це, ну, з приводу війни Росії, да, чи що. Ну, тобто він хоче, щоб ми якось так почали більше комунікувати. Але ось у людини є віра, знаєте, така, як у дитини, таке стан. Ну, от я вірю, що на все воля Божа. От все сталося так, як мало статися. От колесо фортуни, це і коли заслужено, це коли карма. От у вас такий зараз стан, ви зараз жертва, тому що ви це заслужили. Ось отак іде. Ну, Так, а щодо війни? <clears throat> Твоя позиція щодо війни в Україні? Позиція Папи Римського щодо війни в Україні. Ну, він насправді, він хоче, щоб Україна перемогла. Він, да, він там молиться, да, він там робить те, що від нього. Ну, розумієте, знову ж таки, у кожної людини своя правда. Ми ж не можемо туди засуджувати, що хтось щось робить, нам це не подобається, значить ти погана людина. Ні. Кожна людина робить те, що вважає за потрібним. Тобто він зараз проявляє себе так, як може проявити. Да? Він там шукає по-своєму, да? Там, можливо, там якась молитва йде, там, проявляє якусь стриманість, там, свою силу, от, мож, ну, свою, там, як, яка у нього є. Да? Тобто, може, там на когось впливає, може, з кимось розмовляє, може, знову ж таки, через цю молитву. Да? Тобто він, він вірить в перемогу, що все це закінчиться. Бачите, хоче, щоб все закінчилося і щоб, щоб все було добре. Давайте спитаємо його ставлення. Це його ставлення чи, чи когось іншого ставлення? Чи хтось впливає на тебе? Чи це твоє ставлення? Чи впливає хтось на тебе? Знову випадають карти. Твоє ставлення до України і до війни. Чи це твоє, чи на тебе хтось впливає, чи є на тебе якийсь вплив зовні? Добре. Вже скільки випадають, давайте будемо дивитися. Так, ну от, е, бачите, вплив є. Дивіться. Е, таке відчуття, що йому як показують напрямок руху. Да? От його думка, його позиція, отак, як він себе поводить, це продуманий хід. Розумієте? Це продуманий хід, сформований, да? От. Йому показали напрямок. Треба рухатись ось так.
Йому, можливо, щось тут і не подобається, знаєте. Є вплив на тебе. І знову ж таки, ну дивіться, чи, чи є вплив на тебе? Ось, будь ласка, король кубків і е, по двійці. Так, вплив є. Є вплив, є маніпуляція. Тобто йому говорять, як він має відноситись до, ну, до цієї ситуації. Розумієте? Ось бачите, з переляку. От та карта, яка була перша. Тобто він незрілий в своїх е, ставленнях до чогось. Да? Тобто, ну, людина переляк, скажімо. От, е, не впевнений в собі, скажімо так. Да? І от через оці заяви, бачите, йому навіть і недобре через ці заяви, вони і його ранять, типу, да? Але я так розумію, що тут, ну, немає вибору, тут, ну, немає шляху. Ну, от він наче і хоче, а... Ой. Що ти від нас приховуєш? Може, щось від нас приховуєш? Що справді ти там у тебе в голові? Що ти від нас приховуєш? Якась така печаль стоїть. Це тебе чи ти? Він, бачите, він дуже заляканий. От він дуже, йому хтось таке, як наче, а, знаєте, як ти, іде, типу, як ем, погроза закрити якісь шляхи, погроза його, можливо, взагалі відсторонити від е, ну, влади, да, як, як, яку він займає, да, чи що, по, закрити йому хід, типу, все, якщо там щось якось, ти, типу, не пройдеш. Ну, ось так і йде. Тобто тут такий йде, знаєте, по п'ятірці обман, ну як, людина щось говорить, а страждають інші люди, да? А він, може, і розуміє, що е, він неправий, там, я там, ну, неправильно сказав, неправильно роблю, але, ну, для рятунку себе я маю це робити. За рахунок когось я там виїжджаю, да? За рахунок когось я виїжджаю. От. А насправді людина, ну, бачите як, вона е, глибоко нещаслива, просто людина така за, забита, залякана, яка не має інших варіантів думати, да? Тобто інших, іншого виходу немає. Ось так. Ось така ситуація, звичайно. Може, давайте що подивимось, хто там впливає на нього, да? <clears throat> Щоб вже так розуміти, хто ж на тебе впливає.
Хто може впливати на твою думку? Папа Римський. Хто може впливати на твою думку? Хто впливає? Кому вистачило грошей і сміливості? <laughs> Це, знаєте, це типу інші папи. От все зборище пап, <laughs> як так можна сказати, да? Суспільна думка, от суспільний, от їх там клан, він ставить умови, тобто вони там е, правлять е, балом. Розумієте, про що йде мова? Тут іде е, суспільна, м, суспільна робота, да? Коли е, багато людей всі, ну, з, з одної шайки, да, скажімо так, вони займаються однією справою, вони з одної шайки. Ось, будь ласка, тут, знаєте, умови, йдуть певні умови, от всі ці, що е, з приводу розмов, там, ставлення і так далі. Прописаний план, тобто тут емоцій нема, тут сугубо, знаєте, така політика, так, щоб нам було добре. От правильно так, значить робимо так, не дивлячись на те, що да, там може комусь щось бути приємно, неприємно, наша робота така. Тобто нічого лічного, тільки бізнес. Да? Ось така позиція. Вон, бачите, що робиться? Хто? Папи. Є вплив. Звідти ж. От такі, друзі. Отакий розклад сьогодні. Не невеличкий, коротенький, але дуже місткий. Да? Я, я, я для себе розібралася, сподіваюся, що і ви для себе також. От, ну, що, будемо дивитися, що там далі. Бачите, як людина перелякана, що, що буде далі, будемо... А, давайте ж подивимось, господи, що ж я розгубилась трошки. Давайте подивимось, що тебе очікує далі. Найближчі там півроку, рік, найближчий рік, папа, що тебе очікує? Що тебе очікує найближчий рік? О, за все кінець, за все задіяне буде вищий суд, тобто буде якесь викриття, да? Е, ну, буде відповідати за свої вчинки. Тобто тут взагалі без варіантів. І ось, будь ласка, на дні колоди йде десятка мечів, це кінець. Кінець ситуації, кінець правління, да? Кінець е, впливу. Ну, от, перед ким?
Перед Богом. Вищий суд буде. Він буде, він буде відповідати, як людина Божа, розумієте? Тут і совість, і кармічно, і ну, як завгодно. Тому що оці дві карти, це ну, просто як ну, тип, тупо карма. От за що боровся, на то і напоровся. Да? Тобто людина буде відповідати. Бачите, що робиться? Печаль. Мало того, що печаль незбиточна, так ще і траур. Ну, добре. Все, тепер точно <laughs> розібралися. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую за підписки, за вподобайки і за добрі коментарі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.